Привіт на латі! Ми сьогодні в місці, де народжується насіння. Ми на насіннєвому заводі компанії «Лідеа». Якщо для аграріїв сезон лише розпочинається, в поля виходять трактори з сівалками, то для цього заводу сезон фактично закінчився. І символічно, що сьогодні ми попали на калібровку останнього гібриду в сезоні з поетичною назвою «Міледі». Тож сьогодні ми подивимося, як виглядає насінницька кухня, компанія розкаже, як вона бореться з фальсифікатом, і взагалі буде дуже цікаво. Поїхали!
Це як мікроскопом забивати гвозді. Це, ну, це можна, але не треба.
А, <laughs> не треба. Це в якійсь мірі теж маркетинг.
Якісь підприємці, скажімо так, готові закупати пусті мішки за певну суму для чого, для якогось використання.
В даному випадку, те, що ви кажете, тобто це тотальний фальсифікат.
Да, купили такий мішок, перевірили його на відповідність до нашого генетичного матеріалу і отримали результат ноль відповідності.
У нас тут хлопці вже приготували робочий розчин.
Фіолетову жижу.
Ну, окей, двісті двадцять п'ять ми ще якось продамо.
Фермер його відкроють і скаже: ні, ребята, ні. Ми працюємо з живим матеріалом, і насіння – це нестандартна форма, перш за все. Так? Завод виступає таким інструментом, який під, під, під...
Великий уравнитель. <laughs>
<laughs> Так, він виравнює якість і тим, тим самим підвищує якість. Завод – це сукупність методів, обладнання і людей. Кожна кампанія, кожен сезон щось нове. Ми працюємо з природним матеріалом. І кожен рік то, що отримуємо з полів, воно різниця. Ми завжди підлаштовуємося під те, що ми отримуємо. Якщо цього не робити, просто от робити, прийшло насіння, ми засипали його в обладнання, ми получили що-то, засипали в мішок, ну, фермер його відкроє і скаже: ні, ребята, <laughs> ні. <laughs> Це якийсь мусор. Тому зробити сімсот тисяч мішків і не помилитись нам допомагає наша система контролю якості, яка у нас є. Типографія працює разом з лінією упакування. двадцять чотири на сім ми відпрацювали. І вона теж зробила сімсот тисяч мішків.
Е, Що ви робите для того, щоб убезпечити себе від підробок?
У наших мішках є те, що не зможуть підробити наші, я не знаю, підробники. Це, перш за все, та інформація, яка скрита у партіях. Вони не можуть знати того, що знаємо ми, коли сертифікуємо, які гібриди відносяться до яких номерів партій. А якщо вони просто скопіюють етикетку, це легко перевірити потім, це підробка чи ні. Ми можемо відокремити наш мішок від не нашого навіть по фотографії.
Навіть так. Ну, я не знаю, я думав, якась там лазерне гравіювання, щось там буде, знаєте, як на куп, як на долар, як на доларах.
Я не можу всього роз... я, я не можу всього розповісти, що повинно бути на мішку.
<laughs>
Але я можу сказати общу фразу: купуйте тільки у сертифікованих дистриб'юторів.
Дмитро, а давайте поговоримо трошечки про проблему білих мішків, фальсифікату, там різні думки лунають з цього приводу, там звучать цифри там десять, п'ятнадцять, хтось каже двадцять і більше відсотків фальсифікату. От ми з Сергієм Бутом спілкувалися, він казав, що по соняшнику мільйон гектарів десь якраз знаходиться оці в тіньовій зоні, по кукурудзі приблизно такі самі цифри називають. От що ви бачите, людина, яка спілкується і бачить ринок?
Да, на жаль, дійсно, останнім часом тіньова частина ринку соняшнику збільшилась. Якщо ще три-п'ять років назад практично весь ринок був відкритий, прозорий, то зараз ми дійсно бачимо десь порядка двадцять відсотків, які не відображаються або, ну, скажімо так, може бути, сумнівних виробників. Особливістю цього сезону ми відмітили, що дуже активно пропонується насіння відомих брендів на інтернет-платформах, да, інтернет-магазинах. Розуміємо, що це зручний інструмент для фермера, особливо для малого фермера, який купує декілька мішків. Але м, тут хотілося б застерегти наших клієнтів, що дійсно м, це таке перевіряти походження цього а, матеріалу, а, тому що зовнішній вигляд, картинка, вона відповідає нашому зовнішньому вигляду.
А давайте підійдемо, подивимося.
Ну, от як приклад, гібрид Белла популярний, бачимо тут на палеті мішок. Тобто такий же мішок можна знайти в інтернеті, але е, у нас там є вже і відео ми зробили. Ми е, <clears throat> спробували, купили такий мішок, перевірили його на відповідність до нашого генетичного матеріалу і отримали результат ноль відповідності. Тобто абсолютно ніякого сліда гібрида Белла ми не знайшли. Це просто такий приклад, при тому, що вартість насіння була, в принципі, на рівні е, оригінального насіння.
Бо в мене така історія все произошла. То вона до мене знайомий, каже, знайшов Беллу тут, наче і нормальні пацани продають, і все. Тільки ціна Белли п'ять тисяч гривень. То кажу, щось мені якось ціна не сильно, ну, наче і Не нравиться. Зателефонував я до офіційного дистриб'ютора компанії Lidea. Ну, мені цікаво стало, скільки ж стоїть зараз мішок цієї Белли. Мені кажуть, сто двадцять п'ять євро. Ну, там п'ять чотириста з копійками виходить мішок. І це, і побалакали ми все. Тут мені е, скидають відео, де <laughs> сама Lidea, чоловік розказує за цей, що вже їхня підробка, типу за п'ять тисяч гривень вже може бути навіть підробка їхнього насіння. Мені просто цікаво, що це вже нас, ну, наскільки всі починають нагліть, що підробляють мішки і ціну парять, наче це вже настояще насіння, і роблять там всього-навсього разницю якісь п'ятсот гривень і продають нам непонятно що.
Деякі гібриди, такі як Белла, вони мають специфічну форму. Белла, Цейлон і їх е, Андромеда. Їх можна навіть по формі е, вичислити, тому що ти вже знаєш, іде специфічна форма, і інколи навіть без генетичної чистоти, без цього аналізу, який ми робимо у Франції, можливо вичислити.
Якщо я візьму одну жовту е, кукурудз, кукурудзяну зернину і іншу, ви зможете відрізнити, який не зможете?
Кукурудзу ні, з кукурудзою складніше.
Бо у вас же чотири фракції, я зрозумів, е, було б.
Я зможу відрізнити, чи це кругла, чи це плоска, але якщо ви змішаєте два гібриди, ні, я не зможу.
Я думав, що у вас вже настільки око накидане.
Ні. Із кукурудзою тут е, буває таке, що інші гібриди е, мають, знаєте, є червоний качан і є білий качан. От якщо я, у нас переважно усі гібриди із білим качаном, і тому ось тут того е, на насінині е, кінчик іде білий.
Ага.
Якщо ви привезете і я побачу, що це не протруєно з червоним, я вам відразу скажу, ні, це не наш гібрид, тому що у нас, е, не пам'ятаю такої генетики. У конкурентів так, у нас ні.
Колір – це в якійсь мірі теж маркетинг, чи ні? Чи це просто суто технологічний процес? Бо я чув теж такий момент, що ну, от колір – це теж, це теж така історія навколо маркетингу.
Думаю, що так, тому що ми змінюємо періодично колір протруєння. Раніше у нас був червоний, зараз такий сірий, він більш привабливий, як на мене, і виглядає більш однорідним на насінині. Тому в деякій мірі так.
І плюс, плюс можна диференціювати, що це саме ваше зерно, плюс я розумію, від, від, від фальсифікату також.
Так, звичайно. Так, звичайно, якщо ми отримуємо насіння і ми бачимо, що воно червоної, червоного кольору, і бачимо на етикетці, що рік виробництва дві тисячі двадцять четвертий або двадцять п'ятий, ми розуміємо, що ні, ми вже два роки як перейшли на сірий колір.
Тому <clears throat> Я би закликав наших клієнтів, фермерів, все-таки думати, трошки приділяти увагу часу, можливо, для того, щоб перевірити, чи надійний постачальник, чи ні. Для цього є сайт офіційний компанії, на якому можна знайти список офіційних дистриб'юторів, у яких гарантовано можна придбати оригінальне насіння. Крім того, можна звернутися до регіонального представника компанії в регіоні. Контакти також на сайті є, який може підтвердити, де можна купити без ризику насіння. Якщо вже дуже хочеться купити в інтернеті, саме на інтернет-платформі, у нас є дистриб'ютори, які відкрили свої інтернет-магазини. І там можна купити оригінальний мішок.
А давайте тут пояснимо на пальцях проблематику цієї історії. Тобто є, є проблема білих мішків. Да? Тобто це історія, коли ви як селекційна компанія маєте там і відповідаєте за е, батьківське насіння, да? А, і ці компанії, умовно, займаються різноманітним схрещенням, у них там потім посівна одиниця коштує, там, не знаю наскільки, на двадцять-п'ятдесят доларів дешевше, але там хоч якийсь натяк на те, що це, наприклад, Белла, але це не Белла. А в даному випадку, те, що ви кажете, тобто це тотальний фальсифікат.
Да. Ну, проблема в тому, Константин, що е, ми не, не знаємо, що може бути в білому мішку. Ми просто не знаємо і ми не можемо контролювати. То на сьогодні е, ну, немає ні законодавчої бази, ні е, контролю від, е, зі сторони держави чи там е, якихось е, профільних е, асоціацій, дієвих методів контролю немає, на жаль. Навіть зі сторони насінневих компаній, такі як ми.
Ну, зробили ви таємну закупку, окей, і, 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 і що робить?
Ну ж, да, і да, ну далі. Це просто для прикладу, для ілюстрації ми зробили для того, щоб показати на прикладі. Але відслідкувати кожного е, такого продавця ми не можемо. Якщо клієнт, е, кінцевий споживач, буде купляти насіння у перевіреного постачальника, я думаю, таким чином ми знизимо долю оцього е, тіньового насіння, тому що ну, не буде попиту у них і не буде сенсу цим займатися. Тому що вони теж там втр... якісь гроші вкладають, да, для того, щоб наладити виробництво.
Слухайте, це компанії якісь одноденки, через те, що мені здається, що їхній період життя, він недовгий, через те, що це, це один, один сезон може бути, через те, що вони ж туди кладуть, ну, я не, я не знаю що.
Я думаю, одноденки дійсно, але люди займаються цим роками.
Змінив юрособу і...
Да, да, да. На жаль, ця проблема була і раніше, але зараз з розвитком інтернет-торгівлі вона, ну, така стала більш поширена. Вартість підробного насіння практично відповідає вартості оригінального. Тому і путаниця. Якщо ціна висока, мабуть, воно хороше, да? Може бути, ну, якщо воно оцінено високо.
Але не завжди так.
Ну і давайте ще ж додамо той момент, що дуже часто такі шахраї, вони закликають аграріїв, щоб ті не викидали тару, мішки, і щоб вони акуратно розрізали їх.
Да.
А тут ви вже поясніть, як це відбувається.
Ну, ви ж розумієте, це особа не афіширується, що для якогось використання. Ну, зрозуміло, що використання тільки одне, щоб або його взяти за зразок і потім покопіювати, да? Або в ці ж самі мішки все-таки засипати якесь насіння і продати його як оригінал. На жаль, таке було і буде. І е, навіть от номер партії або там штрих-код якийсь на мішку не дає гарантії, що ви купуєте оригінал.
Ми робимо все, щоб приймати якнаймога швидше те, що виростило в полі. Тому що головна мета – це уборка до морозів. У насіння є одна дуже важлива характеристика – це схожість. І якщо насінина ще не збросила вологу, і вона в полі, і ударив мороз, то це товарна насінина. Це не комерційна насінина. Тому ми зацікавлені зробити якість, котра повністю влаштовує нашого покупця.
Дмитро, у вас же п'ять тисяч гектар землі поруч знаходиться.
Так.
Вони, вони всі засіюються якраз насіннєвим продуктом чи і товарним також?
Товарні посіви теж є, і тому ми інколи, якщо не продаємо товарне зерно, використовуємо наш елеватор. Для насінневого заводу елеватор – це щось унікальне в Україні.
Ну да, да, да.
От. Наш завод був построєний на початку незалежності нашої країни, і тоді ще якби не було такої технології якісної, і побудували елеватор. Ми його використовуємо, але тільки для товарного.
Окей, а дивіться, якщо, наприклад, у вас е, насіннєва кукурудза прийшла і вона волога, тобто де у вас відбувається до, досушування?
Ось отут. Це стандартне обладнання для сушки кукурудзи в кочанах. Це наші дві кукурузні сушарки. У кожній по двадцять чотири камери, по п'ятдесят тонн і потужністю п'ятсот тонн за добу. Це стандартне обладнання, яке дозволяє нам сушити і якісно гібридну кукурудзу.
Вони відрізняються якось від сушарок?
Дуже відрізняється.
Е...
Це камерна сушка, а це сушка в потоці. Ця технологія дає змогу контролювати якість сушіння для того, щоб не заподіяти лихо для насіння, не, не, не зробити стрес для насіння, коли ми його починаємо сушити. Товарне насіння – це інша технологія, і вона дуже проста. А от щоб якісно висушити комерційне насіння, це треба Обладнання, люди навчені і технології, які дозволяють це зробити якісно.
А там до якої вологості треба знизити?
Ми знижаємо до дванадцяти з половиною кукурудзу, плюс-мінус піввідсотка тільки. Технологія збору врожаю комерційного насіння, вона відрізняється. Починаємо збирати при вологості тридцять вісім — тридцять дев'ять відсотків. Чому? Тому що нам треба встигнути е, до, е, до морозів. Тобто ми починаємо раніше, поки що вона зелена, ну, фермера цього не роблять. І ще дуже важливо, чому ми так робимо, тому що якщо ми е, затягнемо е, збір врожаю, то може бути обруш-, обрушення зерна у полі. І це буде дуже великі збитки для компанії. І тому ми збираємо вологу, сушимо самі, контролюємо цей процес і відповідаємо за якість, щоб вона була посушена, якісна і мала схожість, і високі показники генетичної чистоти. А якщо говорити там про товарку і про комерційне насіння, це якщо приміняти ці методи для товарки, це як мікроскопом забивати гвозді. Це, ну, це можна, але не треба.
А, <laughs> не треба.
Так.
Зараз ми знаходимося на лінії калібрування. Як ви бачите, ми вигружаємо кукурудзу в лінію. Далі по системі конвейерів поступає на оцю машину. Тут ми е, убираємо пил, крупне, дуже крупне, дуже мілке, і робимо е, мікс калібрів для подальшого розкалібрування на чотири калібри. Це е, гравітаційний стол, який робить псевдокипящу жидкость із семян. Тобто, бачите, вони парують. О-о, бачите? Тому под действием гравитации тяжелые падают сюда, а более легкие туда. Вон туда там отход. Тепер давайте порівняємо якість гарного насіння і, і поганого. Робимо вот так от. Робити. Ідемо. Дивіться, тут поломане, бачите? Якість.
Тобто це фінальний етап, який відкалібрує погане.
Да. Да. І ви вирівнює масу тисячі.
А що? Ви мені скажіть, що, що потім робиться із некрасивим насінням?
У нас є молочна ферма. От, частина йде е, з некрасивого насіння на молочну ферму і виходить замкнутий цикл.
А який процент відходів?
Тут зазвичай до одного, два, три відсотка це максимум. Невеличке, це фінальна стадія. Насправді неважливо, яку фракцію отримує фермер, тому що кожна насінина в кожній фракції Це окрема е, буде рослина, яка дасть врожай. І зазвичай нема прямої, прямого зв'язку між крупною насіниною і насіниною, яка в стандарті, да, наприклад, більше, ніж двісті двадцять грам маса тисячі. Вони всі однаково дадуть однаковий врожай.
Так, Дмитро, ну що, коли ми дійдемо вже до протруювання нарешті?
Ну, ми вже прийшли. Диви, у нас тут хлопці вже приготували робочий розчин.
Фіолетову жижу?
Ну, виглядає якось так, да, але на насіння, ти подивишся, яке насіння з цього вийде. Ми знаходимося в кімнаті протруювання. Тут ми працюємо з сертифікованими активними інгредієнтами різних виробників. От.
Наприклад, пончо.
Наприклад, пончо, так. Що головне тут? Головне тут рецепт і чітке приготування цього рецепту. Тому що не можна вносити більше норми, менше норми. Треба, щоб було активних інгредієнтів на поверхні насінини рівно стільки, скільки це повинно бути.
Залежно від гібриду, та, і його, ну, характеристик.
Це, це залежить від рецепту. Рецепти готуються або в пересчоті на вагу, або на посівну одиницю. Не будемо вдаватися в подробниці. Тут у нас є змога.
Це ж це секрет шефа, да, <laughs> виходить?
Та ні, ніякого секрету тут нет. Все дуже-дуже просто. Ми наносимо препарати, які захищають насінину. От. І все.
Ну, фун-, фунгіцид має бути, там, це, це, це.
Так, так. Фунгіцид, інсектицид, краска, краситель-прилипатель, який зв'язує всі активні інгредієнти. І е, коли він приліпає на, на поверхню насінини, він допомагає насінини ще збросити ізлишню воду і допомагає швидше насінина після протруювання висохнути, щоб воно не було вологе після протруювання.
Ну що, нарешті ми біля протруювача.
Так, так, центрикотер.
Правильно? Це так же називається?
Е, да, центрикотер від, від компанії Кембрія. Дуже надійне обладнання, яке працює безотказно і наносить дуже чітко робочий розчин на кожну дозу. Звідки ми це знаємо? Тому що ми перевіряємо кількість активних інгредієнтів на наших насінинах і визначаємо після протруювання. Також ми вибираємо десять відсотків всіх партій, які робимо, і відправляємо у Францію на перевірку.
У нас є внутрішні стандарти, які ми намагаємося підлаштовані під клієнтів. Наприклад, по кукурузі клієнт хоче не менше, ніж двісті двадцять масу тисячі. Тому якби відповідно до цього і робимо наші схеми мікрокалібровки спочатку в лабораторії, і ще до спочатку справжньої калібровки ми вже знаємо, яка маса тисячі буде в кожному з калібрів. Якщо ми не виходимо на двісті тридцять, то тут ми вже вирішуємо. Або ми збільшимо кількість відходів і все-таки вийдемо на цю масу тисячі, яка нам потрібна. Або, можливо, якби комерційна команда скаже, ну окей, двісті двадцять п'ять ми ще якось продамо.
Катерина, куди ви нас завели?
Це наша кімната схожості. Не кожна офіційна лабораторія може похизуватися тим, що в неї є кімната. Зазвичай це термостати, в яких відбувається пророщування насіння на схожість. У нас є кімната. Ось пророщування у нас відбувається в прозорих боксах. Як субстрат ми використовуємо папір. Тут у нас знаходиться соняшник на цій стороні. І в ось цих боксах знаходиться кукурудза. Ми слідкуємо за температурою кожного дня в цій кімнаті, тому що є спеціальні вимоги до пророщування. Наприклад, соняшник – це двадцять п'ять градусів Цельсія, вологість п'ятдесят, тобто і для того, щоб результат схожості був достовірним, коректним і правильним. Передусім, для того, щоб засертифікувати насіння, у насіння має бути схожість і е, певний рівень. Для кукурузи це дев'яносто два, для соняшника не менше, ніж від сімдесят п'ять. І для того, щоб отримати стабільні сходи на полі, е, ми маємо бути впевненими, що е, насіння володіє схожістю. Тобто не так, що фермер покладе насіння у грядку і воно не виросте.
Це всі гібриди ви тут маєте в лабораторії?
Ми аналізуємо тут соняшник, кукурузу, сою, сорго, ой, та будь-що.
Але всі ваші, тобто і Міледі тут теж є.
І Міледі тут точно є.
<laughs> Круто, дякую.
Будь ласка.